Доброго здоров'я всім пасічникам! Сьогодні хочемо ознайомити вас із новим виробом кооперативу «Павік», а саме тістомішалкою для виготовлення канді. Оскільки зимою бджілки зимують, а пасічники займаються в приміщенні, вам може бути корисний цей пристрій для виготовлення медової пасти для підгодівлі бджіл. Рецептура була наступна, коли ми проводили випробування. Ми вилили дванадцять кілограмів розпущеного меду, потім додали п'ятдесят кілограмів пудри цукрової, яку перемололи самі, тому що пудра, яка продається в магазинах, може бути з добавками, ризикувати небезпечно. Цукрову пудру додавали за два прийоми. Спочатку двадцять п'ять кілограмів висипали одразу, ви побачите зараз на відео, а потім після перемішування почали додавати невеликими порціями для кращого вимішування і для контролю самого процесу. Для вимішування ми використовуємо шнековий механізм, от, який включається почергово вперед-назад, тобто подачу вперед і реверсну подачу для кращого змішування і для кращого контролю за цим процесом. От, от зараз засипаємо першу порцію, повністю засипали, чекаємо перемішування і між засипками додали ще триста грам соняшникової олії, як вітамінний, вітамінну добавку і для того, щоб паста менше липла до рук і до пакетиків. От, ви бачите зараз, що активне перемішування йде. Е, потрібно додати, що повністю все зроблено з харчової нержавіючої сталі, і ємність, і шнек, і в, горловина для фасовки. До речі, конструкція відрізняється тим, що вона не тільки змішує, якісно змішує тісто, а ще його і фасує. Тобто є механізм для видавлювання перемішаного тіста, і його можна фасувати як у пакетики, так і окремо до, до підставлену тару. От. Даний механізм має властивість, має можливість регулювати оберти, стоїть частотний перетворювач, а також потужний мотор-редуктор для того, щоб сприймати все зусилля від двигуна. Двигун використаний один і один кіловат, от, плюс мотор, плюс редуктор. От ви бачите перевірку на липучість, так би мовити, пасти, яка вже виготовлена. І далі ми можемо або фасувати через ваги, або в даному випадку фасуємо у тару, де пасічник потім може розкладати її в мірні пакети з фіксованою вагою. От. Даний пристрій показав себе досить продуктивним. Час замішування був десь близько півгодини. На все добре, бажаємо успіхів в роботі. Звертайтеся.